20 вересня, вівторок. Дарована, щоб ми могли досягти успіху. Праведник обережний у виборі своїх друзів, а стежки нечестивих оманливі. Приповісті 12:26. Господь очікує, що своїм життям і характером його слуги будуть відрізнятися від інших. Він віддав усі засоби, кошти в розпорядження тих, хто служить йому. На християнина дивиться весь Усесвіт, спостерігаючи за тим, як він прагне до досконалості, долаючи перешкоди, що виникли перед ним, щоб отримати нагороду – безсмертний вінець. Той же, хто говорить, що йде за Христом, не підтверджуючи справами у цій великій боротьбі, де можна все знайти і все втратити, ніколи не буде переможцем. Він повинен використовувати кожен довірений йому ресурс, аби перемогти світ, тіло і диявола силою Святого Духа, дарованою через благодать. Той, хто хоче стати переможцем, повинен розмірковувати про ціну спасіння. Гріховні людські пристрасті мають бути придушені, незалежна воля підпорядкована Христу. Християнин повинен усвідомити, що він не належить собі. У нього будуть спокуси, яким він чинитиме опір, і битви, які він буде вести проти своїх же пороків, бо Господь не прийме служіння, яке не буде повною мірою посвячене йому. Лицемірство йому огидне. Послідовник Христа повинен ходити вірою, бачачи невидиме. Христос буде його найдорожчим скарбом, його всім і в усьому. Цей досвід дуже важливий для тих, хто сповідує ім'я Христа, тому що життя християнина впливає на його оточення. Ділові зв'язки і спілкування християн зі світськими людьми будуть освячені благодаттю Христа, і де б вони не перебували, буде створена моральна атмосфера, що має силу для добра, оскільки вона буде наповнена духом учителя. Той, хто має розум Христа, знає, що його єдиний безпечний шлях – це триматися ближче до Ісуса, прямуючи за світлом життя. Він не буде братися до роботи або займатися справами, які завадять йому досягти досконалості християнського характеру. Жодний воїн, щоб догодити тому, хто найняв його, не зв'язує себе життєвими справами. 2 до Тимофія 2:4. Review and Herald, 16 червня 1896 року. Друзі, давайте ту мудрість, ту силу, яка дарована нам, щоб ми могли досягти успіху, ця сила від Бога може змінити наш характер і наше життя. Тож скористаймося цією можливістю.